Господу нашому слава за благодать, яка продовжує проливатися і в цей вечір. Ми залишились живі Його ласкою і милістю, і Він продовжує говорити з нами, продовжує відкривати нам необхідне світло і показувати свою ціль, щоб ми співпрацювали з ним і йшли до неї. Ми завершили 14-й вірш, який показує, що ми були покликані через благовістя, і це покликання містило ціль здобуття слави нашого Господа Ісуса Христа. І ми утвердили Його вибрання як улюблених і виявили ціль, яку Він переслідує, полюбивши нас в цьому вибранні – здійснити славу, утвердити нас в славі і виявити через нас свою славу. Продовжуємо читати. І завершує апостол, дає нам деякі настанови. Отож, браття, стійте твердо і тримайтеся того, що було передано вам, і чому ви були навчені, чи то словом, чи нашим післанням. Заклик апостола стояти твердо і триматися. Благословенні, я бачу, як часто люди падають, падають і розбиваються, інші падають і гинуть, інші падають і не можуть піднятися, інші падають, піднімаються і знову падають. Апостол призиває нас стояти твердо і триматися. Стояти і триматися. Що означає? На чому стояти? В чому стояти? Тримайтесь того, що було передано вам, і чому ви були навчені. Апостол робить акцент: стійте в моїм вченні, стійте в вченні апостолів і тримайтесь цього вчення, тобто тому, чого навчені, чи словом, чи післанням. Чи усно вони отримали його настанову і вчення він передав їм, а ми знаємо, що у нього було спілкування, і він про це сказав вище, чи ви не пам'ятаєте, я вам дещо розповідав. І тепер пише і говорить, те, що я розповідав словом чи післанням, В чому ви були навчені, стійте і тримайтеся. Єдине спасіння від заблудження, а також єдиний шлях, який може привести віруючих в славу, це вчення апостолів. Сьогодні серед хвиль або бурь єретичних вчень і сатанинської навали армії бісовських духів вчень зносяться маси віруючих, ухиляються і падають у відступництво. Щоб утриматись нам, стояти і триматися, ми повинні бути основані на вченні апостолів. Тільки вчення апостолів є істиною, яка захищає нас від ухилу. Тому нам вкрай необхідно відкидати всі вчення, які не побудовані на вченні апостолів, які не можуть бути підтверджені або суперечать йому. Все, що суперечить вченню апостолів і Христа, є заблудження, єресь. І нам потрібно уникати такого вчення. І апостол говорить: стійте й тримайтеся тому, чому були навчені через нас. Браття, вчення апостолів – це єдина опора, на якій ми можемо стояти і триматися. І слово говорить в зверненні до Філадельфійської церкви, Господь говорить: ти зберіг слово моє. Ось досягнення, або ось похвала Філадельфії і віснику Філадельфії. Ти зберіг слово. Слово єдине, що дасть нам можливість устояти. А тут сказано: стійте, і ми устоїмо, і триматися, і ми втримаємось на лінії Божого задуму, на лінії Божої цілі, щоби увійти в славу. Вчення апостолів – це єдина лінія. Все решту буде обман і брехня, обман і заблудження, про що Господь говорить. Багато прийдуть і багатьох уведуть. Стійте і тримайтеся вчення апостолів. Апостол закликає нас. І ми так і робимо. І я призиваю всіх, хто уноситься вітрами або вченнями, або новими вченнями, або новими вчителями, або новими пророками, зупиніться. Зупиніться і перевірте, чи вчення, яке ви приймаєте, відповідає вченню апостолів.
Чи воно не являється антихристиянським вченням? Чи не являється воно антиапостольським вченням, супротивним тому, що вчили апостоли? Призиви до зберігання суботи, сатанинське вчення, вчення апостолів не призиває цього робити, але яка величезна маса людей гине під цим, і яких уже не повернути. Вони повністю просочені цим заблудженням і цією єріссю. Один із прикладів, не буду говорити інших, маси заблуджень, масу віровчень і маси обману. Стійте вченні апостолів і тримайтесь його, і будете збережені. Що далі? А тепер, а сам Господь Ісус Христос. Апостол призиває нас тільки до одної речі. Замітьте, не говорить змінюйтесь, вдосконалюйтесь, робіть себе високими, робіть себе духовними, робіть себе глибокими і так далі. Призив іде: стійте в навчанні, стійте в апостольському вченні. І що? І ми стоїмо. Що далі? А сам Господь Ісус Христос і Бог Отець, що полюбив нас і дав нам вічну потіху і добру надію в благодаті, нехай утішить ваші серця і утвердить вас у всякій добрій справі й слові. Отже, ми стоїмо і тримаємось, а все решту здійснює Він, Господь Ісус Христос і Бог наш Отець. Він нас полюбив. І Він, хто нас полюбив, призиває нас стояти в вченні апостолів, але вказує, що дав нам вічну втіху і добру надію. Давайте розглянемо, що ми отримали. Це допоможе нам стояти і триматися. Він дав нам вічну втіху. Що є вічною втіхою? Безумовно, щось вічне. Що ми маємо вічного? Ми маємо вічне життя. Вічна потіха – це причастя божественного вічного життя. Що ми ще отримали вічного? Природа Бога, вона вічна. Це теж вічна втіха. Ставши причасниками вічного життя і його вічної природи, ми маємо вічну втіху.
Це ніколи не змінюється. Ця втіха супроводжує нас 24 на 7, так як вічне життя не може покинути нас, і природа ніколи не зміниться. Це вічний стандарт, вічний фундамент і вічне утвердження в нашій сутності. Ніхто і ніщо з цим уже не зробить. Ми маємо вічне життя і вічну природу, і це неможливо повернути назад. Це втіха. Вона супроводжує нас і ніколи не перестане супроводжувати. Бог дав нам цю вічну втіху. При смутку, при якихось проблемах спитайте себе, що ви маєте? Ви маєте вічне життя і божественну природу. І ця вічна втіха порадує вас, бо вона ніколи не забереться від вас, а все, що тимчасово, невдовзі завершиться. Отже, будьте і ходіть або перебувайте в цій вічній втіхі. Друге, добра надія. Що це за добра надія? Безумовно, що це надія слави. Про що апостол говорив нам в цьому післанні і в інших післаннях говориться. Післання апостола Павла к Колосям. Давайте розглянемо 27 вірш, 1:27 Колосянам, яким Бог захотів відкрити, що є багатство слави цієї таємниці серед язичників, яка є Христос в вас, надія слави. Отже, добра надія – це Христос в нас, і це надія слави. Христос в нас, і Він ніколи нас не покине. І це означає, що надія слави закріплена надійно в Його сутності і природі, і в Його особистості, який в нас. Ніхто не може спонукати Його нас покинути, і ніхто не може змінити положення, яке ми маємо. Христос в нас. Браття, сестри, в вас живе Христос. В тобі живе Христос, сестра. Брат, Христос в тобі, і це надія слави. Ти будеш в славі не тому, що ти гарний, а ти не тому, що така хороша. Ти будеш в славі і маєш цю надію, тому що Христос в тобі. І Христос в тобі дає цю вічну надію, надію слави.
Що це означає? Що ми маємо надію на повернення Христа. Христос повернеться, і більшість воскреснуть, увійдуть в славу, а начаток переміниться. Частина переможців буде воскресла і переображена, а частина буде просто переображена, зміняться їхні тіла, і вони стануть подібні Христу. Давайте прочитаємо цей прекрасний факт. В першому післанні до Солунян ми читаємо 4.13. Сказано так. Але ми не хочемо, щоб ви були в невіданні відносно тих, що сплять, померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Ви не повинні бути такими. Ті інші, вони не мають надію і тому сумують. Смуток – це не наша доля. Браття, сестри, смуток – це доля тих, хто безнадійні. Ми же ж маємо надію. І апостол каже, ми не хочемо, щоб ви сумували. Отже, чому? Бо якщо ми віримо, що Ісус помер і воскрес, то так і тих, хто через Ісуса заснув, Бог приведе з ними. Не сумуйте про це. Ви маєте повну надію, що Він приведе їх, тих, хто померли, братів, разом в славу. Ще одне місце прочитаємо в післанні до Филип'ян 3:21. Филип'ян 3:21. Сказано, дублюється наша славна надія, який переобразить тіло нашого пониження так, що воно буде сообразовано з тілом Його слави, згідно своїй дії, якою він може навіть підкорити собі все. Що зробить Господь? Він змінить, переобразить тіло нашого приниження так, що буде сообразовано, тобто по образу тіла Його. Це надія. Наше тіло немічне, наше тіло часто доставляє нам проблеми. Але настане час, коли це зміниться, і наше тіло стане подібним Його славному тілу, переображеному, новому тілу, подібному, як у нього.
І ще одне місце, яке би я хотів вам дати, щоб ви мали цю славну надію і ніколи не знали смутку, це післання до євреїв 2:10. Бо належало йому, тобто Господу Ісусу, для якого все і через якого все, приводячи багатьох синів в славу. Отже, і знову ми бачимо, що Він переслідує привести синів в славу. І Він здійснить це, Він звершить це. Належало, приводячи синів в славу, зробити начинателя їх спасіння досконалим через страждання. Отже, Господь постраждав з ціллю привести багатьох в славу. Це наша надія. Ми маємо вічну втіху в незнищальному благословенному стартовому пакеті божественне життя і божественна природа. Це незнищальний стартовий пакет, який росте в нас. І хай росте все більше і більше. Ми маємо незнищальний об'єм божественного даяння, завдаток, який не може бути анульований ніким і не може бути спростований, а тільки множитись і розвиватися. І це божественне життя і божественна природа. Це єднання в цьому причасті з Христом, який в нас цим являється. Христос в нас – це вічне життя, гарант нашої вічності, і Христос в нас – це природа божественна, гарант нашої святості. Ніхто не похитне цього гаранту, цю вічну основу. І це дає нам велику надію, що коли Він повернеться, ціль, яку Він поставив, вхід в славу, буде довершена і завершена. Тож, нехай Він утішить ваші серця і утвердить вас. Це слово для того, щоб ваші серця були утішені, щоб смуток геть пішов, і ви перестанете дивитися на себе, а зрозумієте, що ви маєте в базовому комплекті, даровану вам через спасіння, і що Господь продовжує і довершить цю справу. Не сумуйте, благословенні. Той, хто возлюбив вас, той і довершить цю справу. Нехай утішить ваші серця Він і утвердить вас у всякій добрій справі. І тут я хотів би ще раз ще дати вам кілька ссылок утвердження, щоб ви були утверджені надійно. В цьому ж післанні, другому післанні, в третьому розділі, третій вірш, 3.3, друге Фесалонікійцям, сказано так: «Але вірний Господь, який утвердить вас і збереже від лукавого». Що зробить? Утвердить і збереже від лукавого. І вірність його це утішить ваші серця. Вона повинна утішити ваші серця, тому що він обіцяє це зробити. Він сам це зробить. Яка славна втіха! Він утвердить і збереже. Слава йому! Ще одне місце, яке нам необхідно для втіхи нашої прочитати. Перше Фесалонікійцям, так само, Перше Фесалонікійцям 3:2. «І післали Тимофія, нашого брата і Божого співробітника, в благовісті Христовому, щоби утвердити вас і надихнути ради вашої віри». Утвердити і надихнути ради вашої віри. Щоб що зробити? 13-й вірш. Щоб утвердити ваші серця невинними в святості перед Богом і Отцем при приході нашого Господа Ісуса з усіма Його святими. Утвердити наші серця непорочними, непохитними в святості перед Богом і Отцем. Що це зробить? Це зробить Він, який утверджує нас, і Він, який освячує нас. І останнє місце, яке я хотів би почитати разом з вами, в першому післанні Петра. Він також дублює цю думку. Давайте прочитаємо Петра 5:10. Але Бог всякої благодаті. Чуєте, хто наш Отець? Бог всякої благодаті. Той, хто покликав вас в свою вічну славу. Чуєте? Ще раз дубль. Він покликав нас в вічну славу. В Христі Ісусі, після того, як ви трішки постраждаєте, сам вдосконалить, утвердить, укріпить і довершить вас. Сам.
Коли ми говоримо, що ми можемо трішки постраждати, ми часто страждаємо від нашої гріховної природи. Ми часто страждаємо від самих себе. Але якщо ми дозволимо Духу Святому працювати в нас, Він викорінить із нас все те, що заважає славі. А Він сам удосконалить, утвердить, укріпить і зробить непорочними для того, щоб коли Він повернеться, ввести нас у вічну славу. Отже, будьте утішені і утверджені у всякій добрій справі і слові. Так завершується другий розділ. Будьте втішені і утверджені. Нехай всі ваші справи будуть в благодаті і в славі Господа. І нехай слова ваші будуть витікати із надії і втіхи. Утішайте святих, а також говоріть тим, хто не прийняв Христа, що вони можуть отримати надію спасіння, якщо розкаються, зупиняться і навернуться. І для них ще є благовістя, ще є добра новина. Отож, кожним словом надихайте грішників каятись, а святих освячуватись. І ділом, і словом. Нехай Господь буде благодаттю повною це здійснити і ділом, і словом в кожному із нас. Йому слава, а ми в цій славі разом із ним хай принесемо славу Отцю, вічну і непохитну. В ім'я Ісуса. Амінь.